Сьогодні Артем хотів замість тебе зробити розпаковку.
Ну я.
От, я зайшла в Аврору, скупилася, щоб ти зробила розпаковку, а він почав розпаковувати. Подивися, що там.
А що там? Лего? Трактор! Мам, це ти вже перейшла на Майнкрафт.
Серйозно?
Да! Це ти перейшла Майнкрафт.
Дивись далі.
Вау, яка сова і маленьке совенятко. Вау! Песик!
Так.
Вау! Але це Майнкрафт, я серйозно. Це Майнкрафт.
Ага.
Вау, який класний. Вау. Якась качечка. Вау. Вау. Артем, допомагай, допомагай. О, носки, а це кому?
Ну, це, напевне, мені, тобі, тату. Опа!
Топло. Але це справді Майнкрафт.
Ага.
Майнкрафт ти купляєш, мені почала купляти Майнкрафт.
Мені то нічого не говорить, сонце.
Оце Майнкрафт, я серйозно.
Добре.
Мам, це Майнкрафт. О, носків багато не буває. Зимою ми точно не змерзнемо. Ого, диви. Бач, які носки.
Угу. Бачу.
Шерстяні.
Точно.
Такі з леопардом.
Скажи, будь ласка, як тобі
І такі. І такі.
сьогоднішній закуп?
Такі. Класний. І такі.
Багато такого толкового чи безтолкового купила?
Так. Так, такі, такі.
Що так?
Ну, багато.
А що я безтолкове купила?
Ніж толково все.
Все толкове? То що можеш сказати про сьогоднішню покупку?
Чий це?
Мій.
Хто його дістав?
Артем.
Це Артемчику. Скажи, мам.
Угу.